Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про породу термонська біла, бо там вже такі ходять легенди, що чуть ли термонська біла на 10 кг. Там одні показують, в мене 8, в мене 7, а в мене там 8,5, а в мене каже 9. Тому давайте тако вернемося до характеристики породи. Бо всі задаєте це питання, а скільки батьківське поголів'я, а скільки там батьки, а скільки мами, а скільки діти. От на увазі самець F3, молодий 8 місяців. Вага була його, ну, він був 5,5 важив, зараз кидаю на вивод при вас. Ну це тримати на вазі, це, звісно, щось з міра фантастики. Ну, майже 5,3, а буде 5,2. <clears throat> Самець термонець. Літо, жара, вони на вулиці. Свого кілограма він візьме, шістерку буде мати, може не буде мати, буде мати 5,5, 5,7, мені байдуже. <clears throat> По екстер'єру, бачите, кролик має бути збитий, спина груба, мають бути ляхи, мають бути виражені лопатки. Тулуб має такий, який переходить, шия переходить в голову. Голова має бути маленька, невелика, вушко невелике. От. До 14 см. Таке на долоню. Тобто, що ми від цього кролика хочемо? Ми від цього кролика хочемо м'ясо. Щоб він нам давав м'ясо. Мені байдуже, я вам ще раз кажу, він хай навіть буде 4,5 кг. Мені це байдуже, мені результат. Він дає багато пліднього кроля, працює, самку до нього кидаєш, він працює зразу. От дивіться. От кидаю зараз самку вже до нього. Похер, йому давай. О, бачите? Тобто, мені потрібно від нього результат. Вам купити гарних самок по ньому і, от бачите, яка стойка, виражені задні окорока. Оце термонна задача. От. От такий задній лях, щоб була гарна тушка. І от хребет на долоні. Шкіра така, що ви не маєте за що взяти. <clears throat> По характеристиках породи. По характеристиках породи. Кролик має бути вага його 5,5, 4,5, 5,5. Тобто на всіх виставках, якщо вже кролик буде більше, ніж 5,5, він бракується. Ну, ми кролика на виставку не веземо. Нам потрібно від нього м'ясо.
Чим характеризується термонська біла і чи якими характеристиками? Такими характеристиками, щоб швидко кролика нам відправити на забій. Тобто кролики ми можемо відправляти на забій вже від 2,5 кг. Ми кролики можемо відправляти на забій. Тушка буде 400, кіло 400, кіло 500. Ми можемо такі кролики продавати, це молочне м'ясо для дітей маленьких, то що треба. Тому тут є в мене теж особі, є в мене самці по 6,5 кг. Наприклад, за F1. Там 6,5, є 5, є 5,5, різні є. Я не гонюся за такою величиною, мені пофіг, мені треба, щоб вони працювали і давали мені результати. Так само самки. Великі самки не дають того результату, що самка менша. Я не знаю, ну може у когось так краще. Тим більше самки, які, наприклад, в промислових клітках, ну, в здорову, наприклад, к'юшку самку, я не представляю, як її поставити в промислову клітку. Ну це нереально, вона така довга, що це просто капець. Вона просто реально там кроленят не погодує. Їй треба просто окремі робити здорові маточники, не 40 см ширини, а треба їй маточника десь робити такого сантиметрів 70, щоб вона залізла. Тобто це нереально. Так, як в мене в домашніх клітках, в домашніх умовах на вулиці клітки великі роділки, да, вони нормальні. Якщо ж взяти промислові клітки, ті самки, я сумніваюся, що там вони будуть вам нормально проводити. Але я й не кажу, що то погано, що велика самка. Не погано. Так, треба покращувати, вибирати найкраще і вибирати, щоб це. Ну, в мене, ну, з моєї точки зору, як я спостерігаю, то дуже великі, чересчур великі самки, такі поза 6 до 7 кг, бувають і 7 кг. Вони і невиносливі, і вони, ну, не можуть витягнути стільки крилят, як самочка менша. Тому зараз ми це. От, наприклад, самка, мама. Оце я просто виводок взяв. От самка. Вона вигодила 9 штук. От я її забрав від крилят. Її вага 4800. Да, мені, я ж вам кажу, хай буде 4800. Дивіться, що вона мені дала. Дала мені 9 крилят, вигодувала. <clears throat> Будучи першокролкою, вигодувала 9 крилят. І ці крилята по цих батьках. Це мама, це от батько. Крилятам 2 місяці і 5 днів. Дивимося на ваги. 2,6. Тобто я не брав там, там її менше, є і по 2,3. Ну, просто вам кажу. От. 2,6. Зараз кинемо ще одного.
2,4. Тобто там ще й може бути і менше, бо 2,2. Але за що я говорю? Ця порода не для того, щоб там для великої величини. Це не фландер. Хочете фландера, великі породи, хочете ви собі, наприклад, там строкача, хочете барана, беріть здорового кролика. Це кролик для м'яса. Тобто мені самка, мені байдуже, хай навіть буде 4 кг. Вона мені має вигодувати 9, 10, 8, 9, 10 крилят. І в 2 місяці вони повинні йти до 2,5 місяці піти на забой. Вот. От чого завдання йде термонський білий. Бо там вже починає таке розказувати в інтернеті, що там. А в мене то да, я теж можу підмішати сюди фландера. І буду потім показувати в інтернеті такі вуха і казати, що термон і цей. Але ті кролики вам не будуть давати таку результат, тобто втрачається їхня характеристика. Характеристика, яка дає м'ясо. Тому, щоб ви собі мали на увазі, мали приклад. У мене дуже багато відео, бачу, багато показую вам кролика, як кролик повинен виглядати. Термона, саме головне, от. Ляхи, хребет. Це. Тобто кролика берете в руку, він має бути камінь. Бо то є термон. Для того він і передбачений для м'яса. Ви не повинні зараз літо, жара, о, дивіться, вони всі сипляться, злучаються, все нормально. Да, є прохолости, бо це просто пора така. Не спорю, є прохолости. Не відбігають, самці можуть бути холостими, зарядами, по народному говоря. Самка може не відбігувати, може бути у прольоті. Але вони працюють. В жару, в холод вони працюють. Цей кролик дає м'ясо. І це є порода, це не хіколь, не хіла. Вам тут ви маєте її відбирати собі на плем'я кроликів і покращувати самі відбором. Тому коротенько вам просто пояснив, щоб, ну, може, щоб вже не було питань, бо тільки дзвоните за кролики, яка вага батьківського поголів'я. Вам вага, цей кролик може бути, оці його сини можуть бути під 7 кг. Я не можу. Він може, бо я самці, ви знаєте, мої я самці розв'язую 4 місяці. Цей самець був розв'язаний 4 місяці. Да, може би я його потримав до 5 місяців, він мав би 5,5 і зараз мав би вже шістерку. Але вони потім ледачі. Я не знаю, що. Я термона 4-4,5 місяці розв'язую, і вони тайфуни.
Вони, кидаєш до них кота, можуть бути і запліднитись кіт. Тому це, ну, так я бачу, що так краще для цієї породи. Тому як ви собі, вам краще, наприклад, самця тримати 8 місяців, він буде вам 6,5 кг, але будете злучати одну самку в півроку. Може, то і краще. Але цей кролик повинен працювати і давати м'ясо. Тому от я даю вам відповідь, щоб ви потім вже не задавали, яка вага батьківського поголів'я. Різна. Я вам дуже багато кроликів показував. І к'юшки, і юшки, і багато кроликів. Тому і зетки, тому і ашки. Тому ви вже повинні собі бачити, що термонська біла, це тобто її від 4,5, це по породі, від 4,5 до 5,5. Да, бувають переростки, бувають особи. Якщо ви хочете збільшити, якщо вам, наприклад, треба довгу тушку, хтось там любить, питань немає. Берете фландера, гібридизуєте і будете мати, чи там строкача, наприклад. Хотів би я попробувати, щоб термонську білу і зробити гібрид з білим велетнем, але в Україні я його не знайшов. Ну, не можу його знайти, ніде я нікого не бачу. То, що показують там білий велетень, показують фландерів, то не білий велетень. Білий велетень має бути щуряча морда, одне вухо припущене, і вухо невелике таке, як фландера, чуть більше від термона, вухо має бути припущене і має бути характерна щуряча морда, характерна в самок. Тому такого і в самок йде такий великий підгрудок в білого велетня. Ніде я не зустрічав, нікого я не бачив. Скільки там мені казали, що білий велетень, кажу, а ну покажіть відео, покажіть фотки. Ну, то просто фландер. Тому от би знайти чисто білого велетня і схрестити без термоном, да, то було б, мені кажеться, гарний результат. Але на сьогоднішній день в Україні я не зустрічав. Якщо у когось є, будь ласка, присилайте мені відео, я подивлюся, якщо дійсно то білий велетень, я з великим задоволенням його вас куплю. Бо цю породу я хотів би попробувати гібридизувати, побачити результат. Це, мені кажеться, був би то, що всі породи в основному покладені на білому велетні. Це унікальна порода, яка пристосовується до будь-якого утримання, але на сьогоднішній день у нас вона втрачена генетика. Тому, якщо в когось навіть вона і є, будь ласка, скидайте мені відео, фото. Я подивлюся, що це дійсно білий велетень, я з задоволенням куплю. Так що, що міг, вам пояснив характеристику, що ви не путали там, не розказували вам байки, що там термон по 8, по 9 кг. Такого не може бути. Максимум це 7. Ну, я зустрічав 7. Більше я не зустрічав. Тому якось так. Всім гарних окролів, всім до побачення.